Вітаю всіх на каналі. Особливо привіт всім субаристам. Продовжую знімати відео про свій субарик. Конкретніше, це Subaru Forester 2008 року з двигуном 2.0 дизель. Ну, багато хто взагалі не знає, що на Subaru є дизеля, але вони є. Скажімо так, на жаль, вони є. Subaru дизель — це дуже така цікава історія. Я вже дуже багато назнімав відео про свій субарик, як я його купляв, в якому стані, ну і що я з ним робив, що відбувалося з ним. Ну і після останнього ремонту я вже капітально проїхав 1700 кілометрів, поки все добре, поки нічого не відригнуло. І це не може не радувати. Ну і, в принципі, зараз ніяких питань по машині немає, все їздить чітко. Ну, по мотору жодних зауважень, все прекрасно працює. Але почав їздити по ямам активно, і вилізла проблема, появився стук по ходовій. Ну, я так зазвичай знімаю відео про мотори, але сьогодні хотів би зняти відео про ходову. Почався в мене стук спереду, справа чи зліва, точно не пам'ятаю. Суть в тому, що коли їдеш по прямій дорозі, нічого не стукає взагалі. Коли виїжджаєш по ямам вже, по бездоріжжю, починається такий стук і такий, якби, ніби щось відірвалось і так просто торохтить. Ну, заїхав я на яму, почав дивитися, в чому проблема. Оглянув рычаги. Ну, в принципі, стойки стабілізаторів я міняв передні, шарові опори я теж міняв. Дві шарових нові спереді. Тому, в принципі, лишалося, ну, подивитися до втулок стабілізатора. Ну, з втулками все добре. Ну, вони, в принципі, дуже довго ходять. Та й навіть з зношеними втулками, ну, рідко коли є якийсь такий суттєвий стук. Ну, подивився на рычаги, і от на рычагах вже там є такий плаваючий сайлентблок, такий великий сайлентблок. Він якби кріпить рычаг з кузовом і робить це, скажімо так, м'яко. Так, щоб Коли машина їде по ямам, рычаг дуже активно рухається, щоб ці рухи, ну, ці удари не передавалися на кузов. Тому там стоїть такий плаваючий сайлентблок, який втримує цю нагрузку і робить ці удари м'якими. І дуже легко діагностувати цей сайлентблок. На нього, якщо подивитися, там є певні такі прорізі, і там є така міточка на нових, якщо так новий купити і подивитись, там в отворі є така просто тоненька резиночка. Якщо та резиночка тріскає, ну, значить, це якби показник, що вже сайлентблок під заміну. Ну, я вже давно бачив, що він вже зношений, але, ну, не було часу якби до нього лізти, і, в принципі, стуків не було. Але тут він вже, виходить, повністю відірвався. Там в нього така схема сайлентблока, що всередині металева втулка, і там металева втулка, на неї якби наварена резина. І та резина скріплює цю втулку з зовнішньою обоймою. І коли, відповідно, ця резинка відривається від втулки, то втулка вже просто вільно гуляє в сайлентблоці і появляються дуже сильні стуки. Ну, в моєму випадку це було, ну, воно якби рвалось, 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 але стуків не було, і потім в якийсь момент воно просто відірвалось і почало стукати дуже сильно. Ну, таке враження, ніби зараз колесо відлетить, такий стук був по ямам. Але по рівній поверхні стуку не було взагалі. Ну от, я ще, якщо хтось слідкує за моїми відео, ну от конкретно по Субаріку моєму, то в минулому відео я закидував, що хочу продати його. Але все ж таки потім, ну, я передумав, бо приїжджали клієнти і пропонували дуже смішні гроші. А тут я вклав дуже багато грошей і зусиль, і, в принципі, ну, машина зараз чітко працює, тому продавати я передумав. Ну, це не має сенсу. Просто я б хотів зараз щось інше взяти, але в загальному, ну, це просто виходить нерентабельно. Тому вирішив поки залишити. Може, з часом, ну, знайдеться нормальний покупець за нормальну ціну, який купить. Зараз поки не бачу сенсу продавати. І останній раз, як я показував, якраз відірвався цей сайлентблок, почав стукати, то тоді, ну, я казав клієнту, що я можу це виправити, і потім, ну, зв'яжетесь зі мною і можете купити. Але він просто пропав. Але проблему я таки, ну, виправив.
Ну, в цьому відео я хочу вам показати і розказати, як поміняти сайлентблоки, зокрема плаваючий і один неплаваючий. Сайлентблоки рычагів поміняти на машині без преса і без демонтажа, ну, рычага. Ну, в ідеалі, звісно, ну, зняти повністю рычаг з машини. Так буде значно зручніше. Можна просто в лещатах його зажати і там випресовувати, запресовувати. Але в мене просто не було сйомника шарових, а шарова нова, і не хотілося шарову там зрізати чи вибивати. То я лишив просто шарову на машині разом з рычагом і прямо на машині провів цю процедуру. І провів її успішно. Бо вже після того я вже проїхав десь 500 км. Це я ще влітку робив. Ну, вже проїхав після того 500 км десь і все, ну, чітко працює. Тому, ну, кому, ну, можливо, знадобиться, хто не має преса, або хто не може просто зняти, наприклад, рычаг з машини по якимось певним причинам, то можна зробити це на машині. Да, це, звісно, колхоз, це багато часу і зусиль, ну, але якщо робите самі собі, то можна і поколхозити, коли є час і бажання. Тому дивіться це відео далі. Буду радий, якщо вам це відео знадобиться і буде корисним. Ну, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за іншими відео. Ну, буду ще час від часу заливати про свій субарик. Ну і відповідно про машини інші, які я ремонтую. Хто не знає, я працюю в Луцьку. Ну, ремонтую переважно двигуни, зчеплення. Ну і там, можливо, щось по мілочам, по ходовій теж деколи беруся. Але не дуже люблю робити ходову. Саме найбільше я люблю робити двигуни. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Сьогодні в ремонті мій Subaru Forester 2008 року. Буду сьогодні знімати передній рычаг для того, щоб замінити сайлентблоки. Першим ділом я зняв захист двигуна та захист коробки для того, щоб звільнити більше простору. Це робити не обов'язково, але, ну, це 5 хвилин роботи, яке, ну, покращує життя. Значить, наступним етапом ось наш рычаг.
Він кріпиться, ну, відповідно, тут до колеса, до ступиці шаровою опорою, а до кузова він кріпиться ось цим великим сайлент-блоком. І до підрамника він кріпиться маленьким сайлент-блоком. Значить, спочатку відкручую від підрамника. Тут є ось такий кронштейн на чотирьох, ну тут три болта і одна гайка. Ось відкручую. Цей кронштейн ще також тримає оцю втулку стабілізатора. От, відкручую. Відкрутив. І бачите, тут з'являється місце ось тут. Тут у нас стояв ось такий от болт з гайкою. От, болт туди вставляється, гайка тут. Для того, щоб цю гайку, ну, зафіксувати, коли болт викручується, то краще цей кронштейн зняти. Далі викрутив я от цей болт з гайкою, який тримає оцю, ну, цей silent блок менший. Тепер переходжу до більшого silent блоку, який кріпиться до кузова. Кріпиться до кузова він тут на такій великій шпільці. І, відповідно, тут є кронштейн, який з'єднує кузов і silent блок. От. Викручуємо тут два болта до кузова. О, два болта до кузова. І ось цю гаєчку з цієї шпільки. Все, кронштейн ми зняли. Ну і тут видно, що вже silent блок покинув чат просто. Вже, ну, якби суть silent блока з'єднувати оцю велику втулку зовнішню і внутрішню. Як бачимо, він вже не з'єднує. Тут вже все розірвано. Він вже, виходить, що рычаг до кузова практично вже не кріпиться. Ну тут на соплях тримається. Тут ми вже звільнили, бачите? Тут звільнили, тут звільнили. Ну, тут ще тримає ось ця вся конструкція. Треба від стабілізатора стойку стабілізатора відкрутити. Ну, можна тут відкрутити, можна тут відкрутити, в принципі, не принципово. І відкрутити, власне, шарову. Ну, тут буде трошки веселіше, хоч я її міняв півроку тому, але тут конус, і вона заходить дуже смачно сюди в рычаг. Ну, зараз побачимо, скільки мене це часу займе. Треба оце відкрутити. Ну, відкрутиться гайка легенько, але дістати шарову тут складнувато. Ну що ж, ситуація наступна. Стойку стабілізатора я зняв успішно, а шарова не захотіла виходити.
І в мене немає просто сйомника шарових. Минулого разу я нагрівав і вибивав. Цього разу такого робити не буду, тому що шарова нова, не хочу її пошкодити, тому зняв от колесо, зняв тормозний диск, от, відхилив в сторону супорт, вивів рычаг от на наружну сторону і вже дістав оцю внутрішню частину сайлентблока. Ось вона в мене. Попередньо поставив мітку. От, мітка на сайлентблоці новому тут. І відповідно отут поставив мітку. Може, вона тут і була, але її вже не видно було. Ось так має поставитись новий. Ну і зараз треба дістати старий сайлентблок, оцю обойму дістати саму. Далі взяв ножовку по металу і зробив два надріза. Ось тут один, тут другий. Якби відділив отакий от кусочок. І цей кусочок просто взяв отак от викрутку, вставив, легенько підбив молоточком. Тепер моя ціль цей кусочок виковирити. І тоді вже ця обойма вийде сама. Ну, різати цим це не фантастика, тому що це не метал. Це не чорний метал, це алюміній, він іде легенько. Ну, я взяв просто тут якась в мене ножовка в гаражі стара лежала, СССРовська ще. Взагалі, вона навіть може і тупа навіть. Ну така взагалі не знаю. Ну просто сама лєва ножовку взяв, чик, порізав легенько. Я думав, що на то півдня піде. Ні, черкнув, скільки там, 5 хвилин порізав, тут, тут. Ну і все, воно вже пішло, воно йде легенько. Випресати, ну, отак без преса це дуже складно, але от ножовочкою підрізаємо, воно послабляється. Після підрізання обойми виколупав той кусочок, і вся обойма вийшла легесенько, просто рукою вниз. Ну, бо кільце вже не тримає, воно не розтягується, воно зжимається і дістається руками. Далі, тут змайстрував ось таку от конструкцію. Попередньо взяв Silent Block і сам краєшек, який заходить в рычаг, обточив болгарочкою, але зовсім там, ну, буквально на пів міліметра. Так легесенько-легесенько тернув, просто щоб ну, було легше його наживити. Бо перед тим, як запресовувати, я виставив його і пробував молоточком забити. Просто легесенько там на 1-2 мм, щоб він зайшов, і тоді можна було запресовувати, щоб його не перекошувало.
Ну і для того, відповідно, він в мене не залазив ніяк. Я підточив десь пів міліметра, вставив, легенько забив оправочкою на 1-2 мм і все. Далі вже змайстрував ось таку конструкцію і вже потихеньку запресовую. Тут тримаю, ну, у мене тут йде болт М12, тут тримаю ключиком на 19, а тут от трещоткою. Ну, вже от, в принципі, ну, наполовину він в мене вже зайшов. З третього разу вже дійшов ось тут до метки. Вже тягнути стало дуже складно. Спочатку трещоткою заходило, зараз вже от трубою тягну і воротком. Оскільки чим більше ви запресовуєте сайлентблок в рычаг, тим більше він торкається його корпус корпусу рычага, і тому сильніший натяг і максимально складно його вже під кінець запресувати. Ну так от. Ось так зараз ця картина виглядає. Ну, одному дуже складно, до речі. Треба ногою, я отут тримаю рычаг і трубою тяну. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось такий от результат, друзі, з п'ятої спроби. Як бачимо, мітка вже сховалась, її вже зовсім немає. Ну, скажімо так, майстри з СТО, якщо побачать це, з мене посміються, скажуть, що нащо таким колхозом займатися. Ну, але, ну, якщо є час і бажання, то можна і колхозом позайматися. Ну, і не хочеться оце шарово знімати. Ну, є свої плюси і мінуси, скажімо так. Ну ось, друзі, дивіться самі, получилось все ідентично, як в умовах СТО. Один в один, все як і стояло на своєму місці. Тепер стоїть новесенький сайлентблок. Тепер на черзі ось цей другий сайлентблок. Цей теж так само убитий страшно. Якщо було придивитись уважно, то розрізи йдуть по цій лінії, от по лінії рычага. Ось, тобто, отаким чином треба ставити цей сайлентблок. Ось. Значить, розрізами вдоль самого рычага. Ось так от. Ну, або ось так. Я так розумію, це не має значення.
Далі за таким самим принципом почав робити другий сайлент-блок. Дістав от палець. Перш за все підпалив горілкою, щоб резина вже трошки така м'якша стала. Потім зробив декілька от дирок дрелькою, так щоб від'єднати палець від зовнішньої втулки. І потім випресував палець так само болтом і підставками. Ну, цей якось гірший палець вийшов. Тут резина вже зовсім розірвана була, я просто ножиком розрізав і молоточком вибив цей палець. Тут прийшлось так його випресовувати. Треба було більше зусиль. Ну і зараз так само зроблю надпили ножовкою і буду вибивати цю саму втулку зовнішню. Також зняв зовнішню обойму цього сайлент-блока по тій самій схемі. Тож тут вирізав кусок, вибив його викруткою, ну і ця штука вже легесенько вийшла. Зараз буду запресовувати новий сюди. Трохи не по темі, але вирішив ще обслужити тормозну систему. Значить, віддав тормозні диски на шліфовку. Колодки я купляв нові, але вони терлись об старі диски, тому їх також віддав на шліфовку. Все вже відшліфовано, все рівненько, гладенько, вже можна ставити на машину. Значить, ці диски проїхали 205 тисяч кілометрів, вони ще з заводу стоять. Диски тут ставляться 24 мм товщина, на моїх на даний момент 23. Це ще в допуску, до 22 мм можна ще їх використовувати. Далі вже не рекомендується, бо можуть розсипатись. Поставив диски колодки вже на машину і вже не терпиться спробувати нові тормоза. Рычаг з новими сайлент-блоками вже також на машині. Ось один новенький сайлент-блок плаваючий. І ось боковий сайлент-блок. Боковий було набагато складніше запресувати. Не хватило ось тут декілька міліметрів. Але він зайшов, все чітко встало, тому нічого страшного. Значить, я вже все протягнув. Болти М10 з моментом 56 ньютонів, болти М12 70 ньютонів. І ось тут болти і гайки М14 протягнув 84 ньютона. Все затягнув. Зараз поставлю колесо. І потрібно буде спочатку один сайлент блок відпустити.
Тоді встати на машину, розхитати її, так, щоб він встав на своє місце. І тоді затягнути його по новій. Потім відкрутити цей сайлентблок. Так само ну, похитати машину, так, щоб під своєю вагою він теж встав на своє місце. І тоді знову затягнути по новій. Це пов'язано з тим, що сайлентблоки, вони ж резинові. І виходить, що в даному випадку ми вже зафіксували дві втулки, і резина зараз в спокійному положенні, не скручена. Але коли поставиться колесо і машина буде нагружена, то резина почне скручуватись і вона буде постійно в напрузі. І весь час, коли машина буде стояти просто на місці, то сайлентблоки будуть якраз ну, напружені, якби резина буде скручена. Ну, якби постійно вони будуть в роботі, скажімо так, навіть коли машина просто стоїть. Ну і робота підвіски буде також неправильно працювати. Ну і такі сайлентблоки дуже мало прослужать. Тому потрібно загрузити максимально машину, так як вона зазвичай в якому положенні, і в такому положенні затягнути втулки сайлентблоків. Поставив колеса. Далі знову відкрутив цей кронштейн, відкрутив цей сайлентблок, взяв за рычаг, так навалився всією вагою, похитав, так, щоб ну, він вже там собі трошки рухався вільно. Далі знову по новій прикрутив, затягнув. Тут у нас М12, затягнув з моментом 70. Потім відкрутив ось тут два болта цю гайку біля цього сайлентблока, так, щоб цей сайлентблок аж рухався, відійшов від цього, ну, болта. Так розхитав, розхитав за рычаг, він просів, я його по новій закрутив і затягнув з моментом 98 ньютонів, бо ці болти дуже нагружені, так щоб вони не відкрутились в процесі. Ну все, тепер можна робити тестовий заїзд. Також вирішив замінити filter салона, оскільки ще я купив машину, вже скільки проїхав, навіть так і не міняв його взагалі. Тут нічого складного, потрібно, ну, відповідно, залізти в салон і зняти бардачок. Ось бардачок я вже зняв. Щоб його зняти, потрібно тут ось такий от ограничитель зняти. Ось він. Ось тут. І тримається бардачок ось тут на таких вушках. І просто вздергуємо бардачок на себе і знімаємо. От на таких петлях тут він стоїть. О, дві петлі. Здергуємо і отримуємо доступ до фільтра.
Ось такий от старий у мене був filter салона. Ось звідси він дістається. Зараз включу печку, прожену, щоб видуло все. І тоді буду ставити новий filter. Включаю запалення. Хай трошки продує. Все в пилюці. Ну, все, в принципі, можна ставити новий. Новий filter по Parts. Самий дешевий взяв, просто аби був чистий. От. І вставляємо. Все дуже просто робиться. Ну і все, тепер бардачок назад. Також вирішив замінити повітряний filter і на двигуні. Міняється він тут максимально легко. Ось корпус повітряного фільтра. Знімаємо ось тут фішечку, відкручуємо цей хомут. І кришка тут на защолках знімається. Знімаємо кришку і ставимо новий filter. Тут вже я дістав старий. Ось, вже нормально він тут підзабився. Ну, в принципі, це ще не є смертельно, він проїхав тільки 4,5 тисячі, але я вирішив замінити, бо їжджу я небагато, і машина стоїть, і пилюка залітає все одно. Новий filter я брав ось такої от фірми Nishiboro. Ну, якийсь японський filter, мабуть, що непоганий. І що я ще зробив? Замінив оцю кришку радіатора. У мене почались такі проблеми, що пропадав антифріз. Проблема ця почалась влітку, коли жара, там створюється дуже великий тиск в системі охолодження. І цей тиск має стравлюватись з радіатора через оцей патрубок в бачок. Там якийсь там клапан є на кришці, той клапан відкривається і тиск стравлюється сюди, в пластмасовий бачок. В мене цей клапан не відкривався, і виходить, що тиск збільшився в системі охолодження, і тиск стравлювався не через клапан, а через патрубки. Просто дуже добре затягнуті патрубки травило по капельці, по капельці травило і капало.
І через це я вирішив замінити кришку. Кришку замінив і все, проблема зникла. Вже тиск лишній з системи стравлюється в бачок. Все тепер чітко. 120 гривень така от, ну, оця кришка. Ну і проблема зникла з підтіканням антифрізу і то, що він зникає.